Всім привіт! Це оновлений відеогляд на мій ровер. Рама американської фірми Traitor, але ви її навряд чи купите, тому що фірма вже не існує. Фішкою рами є сталь 4130 і регульовані дропаути, що дозволяє встановлювати планетарні втулки Shimano. Вага 2,7 кг в розмірі XL, що окей для хромолю. Вона вийшла мені в $400 з доставкою. З недоліків рами є нестандартний діаметр підсидільної труби в 26,6 мм та не дуже якісне лакофарбове покриття. Із плюсів інтегрований зажим сідла та нижня прокладка сорочок без розрізів, що важливо для правильної роботи планетарки. Головною ідеєю мого велосипеду є планетарка, і це суттєво вплинуло на підбір компонентів. Плюси планетарки – це те, що вона менш вибаглива і має великий ресурс. Також трансмісія не має перекосу ланцюга. І моя улюблена фішка – це можливість перемикання передач, не обертаючи педалі та стоячи на місці. В русі можна перемикати, головне сильно не тиснути на педалі, хоча звикнути призупиняти на мить педалі для переключення не складно. Головний недолік планетарки – це нерівномірна вага трансмісії та неможливість ремонту у польових умовах. У порівнянні з перекидкою складніше зняти колесо, але значно легше налаштувати переключення. Також накат менше, ніж у перекидки на відсотків 10-15. Діапазон передач втулки становить 307%. По відчуттям діапазон схожий на 10-швидкісну касету і сінгл спереду. В якості перемикача тут фрикційний barend shifter від Microshift. Він дозволяє перемикати одним рухом на весь діапазон передач. У комплекті з рамою йшла сталева вилка з поганою торсійною жорсткістю. Замінив її на карбонову вилку фірми Sparta. Вона має алюмінієвий шток, купу бонок та 12-мм вісь. Рульова колонка фірми KenCNC на промислових підшипниках з зовнішніми чашками. Головний її плюс – схожа на Chris King, але в рази дешевша. Колеса зібрані на ободах DT Swiss 511 DB на 32 спиці. Висота профіля 32 мм. Передня втулка DT Swiss 350 під вісь. Спочатку тут стояли практично слікові покришки 32 мм Maxxis Refuse, але довелось замінити на Teravail Cannonball 35 мм, тому що отримав декілька гуль на малому тиску. Шатуни Shimano Alfine з зіркою на 39 зубів, вагою 900 грам, у парі зі сталевою зіркою на 16. Також є запасна задня зірка на 20 зубів для далеких подорожей. Каретка типу Octalink на 113 мм. Ідеально підходить до цієї планетарки з чейнлайном 42,5 мм. Це все обертає ланцюг на 9 швидкостей. Педалі найпростіший Crank Brothers. Кренки не дуже зручно застібати, але легко розстібати, ну і вони досить легкі за свої гроші. Кермо має форму Flare Drop Bar. Китай No Name фірми Caloi, тому він досить дешевий. Фішкою керма є його ширина в 550 мм, що непогано на ґрунтівці. На кермі стоять гальма TRP Hilux, які спеціально створені для single speed велосипедів. Обмотка на кермі фірми Syncross, винос 7 см Колембаха Китай No Name. Сідло фірми Brooks, модель Imperial Team Pro. Досить комфортне і не любить дощ, тому треба возити з собою якийсь кульок. Підсідельний штир фірми BBB 26,6 мм, який, здається, був один на всю Україну. Загалом вийшов досить комфортний велосипед і, як на мене, з чудовим накатом попри планетарку. Також вел дуже невибагливий до обслуговування, не рахуючи безкамерку і сідло. Вага близько 12 кг, хоча можна ще скинути за рахунок шатунів чи сідла, якщо Brooks зіпсує дощ. Всім дякую за увагу, ставте вподобайку чи наганяйку, тисніть дзвіночок. Поки-поки, ДПР.